Так, ну що, всім привіт. Буде розривна щас. Буде розривна. Я собі зробив кофе. Я собі зробив тільки кофе. Так, одну секунду. Так, я тут. Ми просто деколи з котом буянимо. У нас там тьорки, тьорки. Йшов з кухні з кавою. Казав: "Сука, ідеш?" Ну, не сука. Ідеш? Іди. Не дай Бог, будеш перед дверима м'явкати. Ну, що ви думали? 10 хвилин пройшло. І вона ж не просто м'явкає. Це як вона там просто мяв, а вона прям як різана. Будь ласка. Вона не може без мене. Так? Привітайся зі всіма. Їй треба ласки, вона хоче, щоб я її погладив. Вона хоче, щоб я її поцілував, так, зайка? Ну, це, звісно, я зря зробив, бо буде вся футболка в шерсті. Да. Зайчику, що таке? У нас 5,5 чоловік, ти зайва. Ну що, ну давай, все, біжи. Ти чуєш чи ні, зайчику? Що ти збагняєш, Маш? Так, ще візьму. Ну все, ну я ж говорю, я ж спілкуюсь. Зайчик. Давай, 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 давай. Я тебе тоже люблю, але как бы все. Давай. Да? А, ці ніжності мене уб'ють. Так от, я щось говорив? А, нічого. Затанчися. Зараз будемо про, блядь, якщо там буде вайпер. Чихає. В принципі, я не збираюся спілкуватися ні з ким. Ти мій бог.
Ця пісня коли була вийшла, Гросу. Але вона була вийшла на узькій мові. Блін, извиняюсь. Ця пісня, коли була вийшла Гросу на узькій мові, то там в кліпі був такий прикол, типу, що ну, там трилогія, там три пісні. І там був такий прикол, що в кліпі священик чи вона заходила, типу, в якусь кафешку, де був дзвінок зверху, типу, ти відкриваєш двері, дзвінок засипає і цей. І він настільки голосно дзвонив, тобто якщо пісня там була на відсотків там 30, то цей дзвінок на, блядь, 150 задзвонював. І уяви собі, серед ночі я сплю, нікого не чіпаю. І звучара такий. Зайчику, я зайнятий. Зузулька, все, давай, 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 давай. Я був обіцявся разів пару. Ну, серед ночі, уявіть собі, бля. Тин-тин-тин-тин. Бля, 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 вибач, сорян. Не побачив. Та не похуй, хай нахуй. Фантомка теж не особо. Що це було тільки що? Блять, не добив. Блять, ще й промазав. Та ти собі можеш, блядь, сраку кинути, придурочно, блядь. Ти чо, блядь, гниль йобана? Падаль. Блядь, там пишуть, там, блядь, дзвонять. Хто це? Потім прослухаю. Потім прослухаю. А ти бись, бля, по-братськи нахуй. Тварь ебуча. Я її вард збив, вона обиделась. Бля, треба скачати було. Сука, треба було скачати цей. Кажу, скачати, треба було скачати другий, блядь, що ти проїбався.
Ну-ну. Відхилилась, сука. Але. <laughs> Ха-ха-ха. Сосать нахуй. <clears throat> Вибачте, будь ласка. Що, не получилося, овца? Я другий вкачав. В неї вже сьомий. Я не розумію, на що вона ТП дає. Ну, не ТП, а цей другий. Що вона хоче цим? Угу. Я топлю, топлю. Я дуже топлю. Треба було почекати, поки другий відкидешиться. Нічого, нічого. Я граю з нею. Я з нею граюсь. Ну. Ребята, 2 минути нахуй, вона моя, блядь. Я ще не таких, блядь, ламав. Про що я, в принципі, тільки що і казав, блядь. Даже не вспотів. <clears throat> Танцюють тут дівчата. У. Так, тут треба зробити пасточку. Що ти, пиздося? Трава зім'ята. Блядь, треба стільки було купити. Чого я протопив?
Куда ти лізеш, блядь? Ідіотка, блядь. Я таких, як ти, блядь, 45-м, нахуй. Бля, мій пройоб. Я відхилюся. Хоча. Ой, фантомка втекла. <laughs> Я вибачаюсь, колеги. Я дуже вибачаюсь. О, класна пісня. Нахуй попікаю собі, блядь. Сука, він ще й ману всю ви, блядь. Еблан, блядь, на Джекіру. А де фантомка? Внизу? А, ну да. Зараз йду. Ананасик, ананасик. Сука! Просто нахуй в польоті мені в'їбав підарас.
Головне, щоб вони не чіпали цей. Ананасик, ананасик, куди поти, куть потасик, ананасика. Пікне пахне, як тосик. Треба щас намітити. Бачу там чувачка. Куди він з'їбався? Тут і вже ще один, блядь, прийшов. Їблись! Не тяжко. Бля, прикольна пісня. Есть. Хочу йти в них тройку зараз за... Та може бути світом. Доторкнись, пригорни. Хай тепло світо їх, білий білий сніг.
Так от ти. Постукаю я у віконце. Ой, блядь, це вообще пиздец. А цей уйобок вообще откуда пішов? Хай теплом рук твоїх. Хорош. Пригорни. Хай теплом. <coughs> Пригорни. Коли весни.
Чому вони біля таблички? Чому вони біля таблички?
Хочеться тобі вночі наснитися, так бракує рук твоїх, твого тепла,
Хорош.
так бракує слів, коли болить душа. Я з тобою хочу бути, я як ріка у морі, а пити каву вдвох і пледом критися.
Не попадається, сука, на цю ловушку, розумієш, блядь? Уйобки.
І стає
Солодшим цукор і терпким вином.
мій секрет, ти знаєш вже давно,
Блядь.
тебе все одно. Хочеться світанок вдвох дивитися, у очі за зорі ухопитися, без води троянда обсипається, без любові серце розривається. Я з тобою
Хочу бути як.
як ріка у морі, пити каву вдвох і пледом критися.
І стає солодшим цукор і терпким вино.
Мій секрет ти знаєш вже давно, о, люблю тебе все одно. Я з тобою
Хочу бути як.
як ріка у морі,
Пити каву вдвох. От сука, ти за це помщусь, блядь.
і стає солодшим цукор і мій секрет ти знаєш вже давно, о, Люблю тебе серед
Вином.
On dit que ceux qui se ressemblent, souvent s'assemblent. Il y a les gens d'en haut et les
Так, то ми маємо, то ми маємо, то ми маємо.
Pas qu'on soit ensemble, que leur main tremble.
Октарін. Фейсбудана всяке, от всяке.
On se moque de ceux qui pensent, on les provoque pour eux c'est perdu d'avance. On se moque, oui, on se moque de ceux qui pensent à quelle époque célébrons nos différences. Oh mon amour, tu es ma chance si je renonce, plus rien n'a de sens.
М-м-м-м.
Ma robe blanche est la réponse à leurs offenses.
Tous les hommes ne sont pas des anges. Qu'est-ce que ça change qu'on goûte aux fruits de notre passion?
Pourquoi faut-il que ça dérange quand on se mélange? Au diable toutes les conventions.
Одинок,
On se moque de ceux qui pensent, on les provoque pour eux c'est perdu d'avance. On se moque, oui, on se moque de ceux qui époque célébrons nos différences.
Сука, ще раз, блядь. А вона
Tu es ma chance si je renonce, plus rien n'a de sens. Oh mon amour, la robe blanche est la réponse à leurs offenses.
Бля, де я табличку поставив? А, тут, боже, блядь. Ума палата.
La haine et le feu, mais de leur colère on se joue, tant que notre amour est fou.
Il défiera toutes les lois, on criera sur tous les toits. Tu es ma chance et rien n'a d'importance.
Oh mon amour, tu es ma chance. Si je renonce, plus rien n'a de sens.
Oh mon amour, ma robe blanche est la réponse à leurs offenses.
Є близьк? <laughs> Ой, блядь, догнав, блядь. А, БКБшку має. Має БКБшку. Так, працює камера, не сіла батарея.
Він з руки бач, о. І що, не відпіздив його? Не відпизди. Сльозами, як дощами злом. Ну все. Стіойте. Стіойте. Долбоёб, блядь. Все, нать, блядь, скрути нахуй в своє. <clears throat> А ну, хочу подивитися. У-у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 . Ну да, фантомка мене, от вона випереджала. Вона випереджала. Сучка така. Потім десь трошечки я ривок зробив, але ні, я все одно був нижче. А в кого там пішло? В ПЛ, да? Ні, в Разора пішов, їбать. Ну нічого, нічого. По капіталу то таке. Хотів глянути по шкоді. Шкоди, шкоди завдано. 27 тисяч. ПЛ 29, піздець, далеко втік. Ну нічого, нічого. Що, next?